Вітаю всіх, дякую за вітання, дякую за невеличкі фінансові вітання. Дуже вдячна всім за це. Добре, малий побігав, отримав машинку від родичів з села, дуже нею грався, да, і зараз спить, нарешті. Дивіться, я розумію, що мені багато хто пише про населені пункти окремі. Я не маю часу з дитиною зовсім. Я знімаю відео, коли він спить. І це дійсно мій час, коли я можу реально його відзняти, це відео. Бо малий вже такий помічник, що всі карти будуть літати просто. Я якби <laughs> ще не знімала такого. Я намагаюся так робити, щоб він не ліз, але якщо полізе, ви також це побачите, я не буду це видаляти, щоб ви хоч побачили, з чим я маю справу. Тому кожен населений пункт я не можу знімати. Я можу робити шоц відео з текстом, якщо також маю можливість. Можливості в мене дуже обмежені з таким віком дитини. Тому я роблю те, що має гостру необхідність. Там, де є дуже велика загроза, чи загроза наступу, чи вже загроза окупації, чи загроза велика по обстрілам, чи ще, чи ще щось таке. Я розумію, що я давно не робила великі міста, різні великі міста, але я не маю також на це часу, бо ви бачите, яке загострення на фронті, і від нього залежать подальші дії. Тут багато всякої інформації, тому буду продивлятись і намагатись робити, коли є час. Звісно, я по часу дуже обмежена, дуже сильно. На жаль, у мене така ситуація. Я не можу робити всі населені пункти маленькі, які не є стратегічно важливими, тому що я не маю часу. Так, я робила їх. Я робила майже всю Херсонську область, воно не програлось, бо пішло загострення на Куп'янському напрямку. Так, там було все спокійно, потім загострення перекинули в іншу сторону війська. Те, що відбувається і зараз, кажу чесно. Тому те, що є, то є. І тоді я робила, коли дитина ще була маленька, він не ходив і сидів в своїй кроватці, і я робила що це, коли він сидить в кроватці і дивиться, що я роблю. Це, це реально було робити. Зараз він не тільки дивиться, ще й лізе. Я хочу, щоб ви це розуміли, коли ви пишете населені пункти. Я їх бачу і я вибираю, що робити, а що може почекати. Так, великі стратегічно важливі міста, такі як Київ, Харків, Одеса, Дніпро. Це треба робити, знову ж таки, по можливості роблю. Тому, як виходить. Я буду намагатись робити, але все в рамках можливостей. Зараз загострення на Харківщині, буде Харків на першому місці. Далі по обстрілам буду дивитись, що їх може цікавити ще.